Вітаю! Відеоурок з всесвітньої історії на тему оформлення біполярного світу. Я вам раніше казав, що основною рисою холодної війни, яка розпочалася після завершення Другої світової війни, це є формування біполярного або двополюсного світу. От сьогодні ми поговоримо, що це таке, які ознаки цієї біполярності. Значить, давайте спочатку ознайомимось з поняттям, що таке біполярний світ. Біполярний або двополюсний світ – це термін, який використовувався вченими, да, в період холодної війни для характеристики світу, розділеного між протистоянням між комуністичними та демократичними системами. Іншими словами, між СРСР як комуністичною системою і Сполученими Штатами як демократичною системою. І ось ілюстрація, яскрава ілюстрація цього біполярного світу. Це карикатура 1950 року. Зліва ось зображений президент США тодішній Гаррі Трумен, справа зображений лідер Радянського Союзу Сталін. Усіх у них в руках по ракеті, от, і сидять вони на терезах. Вот. І хто ж тут переможе? Тому цей біполярний світ, він існував з 1940, ну, 45-46 років по 91 рік. У 1991 році з розпадом Радянського Союзу біполярний світ перестає існувати. Виникає багатополярний світ або поліполярний світ. Ну, ми про це будемо казати в кінці 11 класу. Значить, першою ознакою біполярного світу це була подія, яка вийшла в історію під назвою «Поділ Німеччини». Ми з вами казали, що ще під час війни на Потсдамській, верніше на Кримській конференції і Потсдамській конференціях підіймалося так зване німецьке питання. І там було два моменти. На Кримській конференції постало питання про окупацію Німеччини після війни, а на Потсдамській конференції там було прийнята політика 4D. Я вам нагадаю: денацифікація, декартелізація, демілітаризація і демократизація. Отже, після підписання акту капітуляції Німеччиною, територія Німеччини було поділено на 4 окупаційних зони. Східна Німеччина – це Радянський Союз, частина – це Велика Британія, третя частина – це Франція, найменша територія, і четверта частина – це Сполучені Штати Америки. Тобто 4 окупаційні зони. Із них британська, французька і американська – це вважалися західні зони, а зона радянського впливу називалася східна. Чому? Тому що Британія, Франція і Сполучені Штати, вони на одному боці в плані демократичного розвитку, в плані капіталізму, ну а Радянський Союз – це соціалізм, тоталітаризм і так далі.
В 1946 році між Британією і Сполученими Штатами була підписана угода про об'єднання британської і американської зон, окупаційних зон. І у нас виникає таке поняття бізонія, тобто дві зони. В 1948 році до Бізонії приєднується французька зона, і у нас виникає поняття тризонія. Тобто тризонія – це британська, французька і американська окупаційні зони. Іншими словами, я раніше трошечки казав, це є західні зони. Щодо Берліну. Статус Берліну як столиця колишньої нацистської держави, він був особливий. Дивіться, Берлін знаходиться на території радянської зони впливу, але в свою чергу Берлін був теж поділений на чотири сектори. Відповідно, радянський, британський, французький і американський. Вот, тому сама Німеччина і сам Берлін, ви бачите, вони були розділені на чотири частини. Вот у нас карта оцього статусу Берліну. Да? Тобто Східний Берлін, він був радянський, ну а відповідно інші частини, вони називалися Західний Берлін. Тобто Східний Берлін і Західний Берлін. Вот. В тому ж 1948 році в західних частинах Німеччини була проведена грошова реформа. І замість оцих ось старих рейхсмарок вводилися нові грошові одиниці, вони називалися західно-німецька марка, правильно, ну, офіційна назва Дойчмарка. Вот. І це повинно було стабілізувати економіку, вивести західні регіони Німеччини з інфляційної зони і так далі. Вот. Але ця грошова реформа привела до так званої берлінської кризи. В чому вона полягала? Коли провели цю реформу і запровадили нову грошову одиницю, Радянський Союз перелякався, що західні країни хочуть опанувати і східні частини Німеччини, які були прорадянськими. І тому для того, щоб виказати своє незадоволення, Радянський Союз блокує західні частини Берліну. Вот, нема постачання і так далі. І тому, щоб цю берлінську кризу подолати, 11 місяців вот, по повітрю через літаки в Західний Берлін постачали товари першої необхідності. Вот. В основному тут французькі літаки приймали участь. Вот. Потім Радянський Союз угамувався і зняв цю блокаду. І ось оця берлінська блокада 1948-го, початку 49 років показала для західного світу, що не буде єдиної Німеччини, тому що Радянський Союз вже відразу показав свою агресію.
І тому в вересні 1949 року було проголошено нову державу Федеративна Республіка Німеччини, ФРН, столиця місто Бонн. Першим канцлером, тобто прем'єр-міністром західної частини Німеччини був Конрад Аденауер. Тобто у нас Німеччина розколюється на дві частини. Західна частина – це Федеративна Республіка Німеччини. От, ну, відповідь на це в жовтні 49-го року було проголошено Німецьку Демократичну Республіку НДР, столиця Західний Берлін. От, уряд очолив Отто Гротеволь. Тобто у нас в 49-му році на політичній карті Європи з'являються дві Німеччини. Федеративна Республіка Німеччина як західноєвропейська країна, на ФРН розповсюдилася план Маршала. Сьогодні будемо казати, ФРН буде прийнятий в військово-політичний блок НАТО, ну а натомість Народно-Демократична Республіка розвивалася під контролем радянської влади, і між цими двома Німеччинами була величезна пропасть, пропасть в економічному розвитку в першу чергу. Тобто ось поділ Німеччини – це перша ознака цієї біполярності. Далі, для того, щоб закріпити цю біполярність, у нас виникає ідея створення військово-політичних блоків. В квітні 1949 року в Вашингтоні було підписано договор про створення НАТО, Організації Північно-Атлантичного договору. 10 європейських країн плюс дві північноамериканські. Європейські – це Бельгія, Британія, Данія, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія і Франція, а також Канада та Сполучені Штати як північноамериканські країни. На сьогоднішній день в лавах НАТО 28 країн. От, це значок, скажімо так, логотип цього НАТО як Північно-Атлантичного альянсу. Які вони ставили цілі? Ну, по-перше, протидія комуністичної експансії, тому що Сполучені Штати боялися, що ця радянська влада розшириться максимально на європейський континент. От і то для цього і був створений НАТО. Далі, забезпечення безпеки усіх держав-членів блоку. Немає такого поняття війська НАТО. Є поняття війська окремих держав, які в випадку нападу бодай на одну країну, яка була членом НАТО, то всі країни об'єднаються в єдине ціле і дають відсіч агресору. Ну, в даному випадку агресором мав бути тільки Радянський Союз, в першу чергу. І захист демократичних прав і принципів. Це, скажімо так, одна з найбільш важливих рис розвитку західноєвропейських країн – це захист демократичних прав і свобод, чого дуже довгий час не було на теренах Радянського Союзу, на теренах Центральної і Східної Європи. В 1952 році до НАТО приєднується Греція і Туреччина, і в 1953 році до НАТО приєднується НДР. Ой, ну да, Німецька Демократична Республіка, ой, вибачте, ФРН, Федеративна Республіка Німеччини, і це дало поштовх от, для створення в травні 1955 року іншого військово-політичного блоку. Відбулося підписання Варшавського договору про дружбу, співробітництво і взаємну допомогу. І оця другий військово-політичний блок, він був ну, на протилежному боці НАТО, це Організація Варшавського договору, ОВД. Які країни входили до Варшавського договору? Албанія, але потім вона вийшла, Болгарія, Угорщина, НДР, тобто Народна Німецька Демократична Республіка, Польща, Румунія, СРСР, Чехословаччина. Ну, важливу роль тут відігравала Чехословаччина. Це такий логотип у нас Організації Варшавського договору. От, далі. Зараз пропоную передивитися два невеличких відеоролика, присвячено конкретно вже тим подіям, які є ознакою початку холодної війни і формування біполярного світу. Перша подія – це війна в Кореї 1950-53 років. Це була перший військовий конфлікт між Сполученими Штатами та Радянським Союзом.
25 червня 1950 року почалася Корейська війна, перший конфлікт періоду Холодної війни. Після завершення Другої світової Корея, яка перебувала під владою Японії, виявилася розділеною по 38-й паралелі між США та СРСР. Обидві держави прагнули контролювати стратегічно важливий плацдарм в Азії. Тому на півночі та півдні було сформовано уряди, лояльні або до Москви, або до Вашингтона. До 1950 року Північна Корея, яку контролювали комуністи на чолі з Кім Ір Сеном, зібрала величезну армію для агресії на південь. Прихильники ідей Чучхе вірили, що лише вони зможуть об'єднати півострів. Після того, як Кім Ір Сен отримав особистий дозвіл від Сталіна, почалася війна. В рекордні терміни добре озброєна та вишколена армія КНДР зайняла практично увесь південь. Проте в конфлікт негайно втрутилися американці, які перекинули значні сили з Японії та екстрено озброїли південно-корейську армію. При цьому вважалося, що між собою воюють лише корейці, а сили інших держав в конфлікт не втручаються. До жовтня південнокорейці за підтримки військ США практично повністю розгромили війська Кім Ір Сена. Тоді в конфлікт втрутився Мао Цзедун, який боявся, що після Кореї американці візьмуться за Китай. Після важких кровопролитних боїв ворогуючі сторони фактично повернули статус-кво та зупинилися на тій самій 38-й паралелі, з якої все і почалося.
Парадоксально, але війна в Кореї завершилася через смерть Сталіна. Радянське політбюро негайно проголосувало за вихід з війни, яка була не потрібна СРСР. Втрати сторін склали сотні тисяч людей. Південна Корея разом зі США та союзниками втратили більше 200 тисяч вояків. Північ з СРСР та Китаєм – понад 1,5 мільйони. Угода про припинення вогню була підписана 27 липня 1953 року. Півострів залишився поділеним на Північну та Південну Кореї. Мирний договір, до слова, не укладено і досі, тобто Сеул і Пхеньян фактично залишаються в стані війни.
Отже, ви бачите, да, що перший конфлікт війна в Кореї, дійсно на сьогоднішній день Корейський півострів поділений по цій 38-й паралелі. Вся територія, що північніше 38-ї паралелі, це у нас Північна Корея, закрита держава. Вот. А ті території, які на південь від 38-ї паралелі, це Південна Корея, це достатньо розвинута сучасна держава. Вот, тобто один народ, одна територія, але кардинально різні шляхи розвитку. І друге відео присвячене іншій події, яка дуже близько було до початку нової, вірніше, Третьої світової війни, ядерної війни. Це жовтень 62-го року, так звана Карибська криза.
Карибська криза, кульмінація холодної війни, ядерна загроза або як людство зупинилося за крок до початку нової світової війни. Квітень 1961-го. Висадка десанту США в затоці Кочінос на Кубі з метою повалити уряд Фіделя Кастро. Оскільки операція зазнала фіаско, Кастро остерігався, що США здійснять ще одну спробу інтервенції, і звернувся до Радянського Союзу по військову допомогу. Лідер Радянського Союзу Микита Хрущов разом із керівництвом дійшов висновку, що найефективнішим способом захисту буде розміщення на території Куби ядерної зброї. Причиною такого рішення було й те, що навколо СРСР у Туреччині і Італії Сполучені Штати розмістили ракети з ядерними боєголовками, які могли досягти об'єктів на території СРСР за 5-10 хвилин. Радянські ж міжконтинентальні ракети території США за 25 хвилин. Тому радянське керівництво не могло не скористатися нагодою змінити ситуацію на свою користь. Вже у жовтні 1962 року операцію було розпочато. Вона отримала назву Анадир, так називається місто на півночі Російської Федерації, а тоді СРСР. Усіх солдатів було передягнуто у цивільний одяг. Звертатись по військовому було суворо заборонено. А все для того, щоб зберегти цілковиту секретність операції і видати її за іншу. Щоб ввести в оману американців, було оголошено про військове навчання на півночі.
Велика кількість радянських військових була замаскована під сільськогосподарських радників, яким була видана відповідна уніформа. Ніхто не знав, куди вони пливуть, навіть капітани суден, яким було дано наказ відкрити секретні пакети лише в певному квадраті. На Кубі було розгорнуто всю наявну зброю, включно з ядерною. Завдяки таємним аерофотознімкам розвідувальних літаків Lockheed U-2, що надсилалися на секретні об'єкти ЦРУ, операцію «Анадир» було розсекречено. У відповідь президент США Джон Кеннеді оголосив морську блокаду острова Куба, яка передбачала обшук всіх кораблів, що прямували на острів з метою недопущення туди радянських військ і зброї. Війська НАТО і країн Варшавського договору були переведені в стан постійної готовності. 24 жовтня того ж року 5 радянських кораблів підійшли впритул до зони блокади і зупинились. Над світом повисла загроза початку ядерної війни між двома військовими гігантами. Її наслідки призвели б до знищення більшої частини території Радянського Союзу і приблизно третини території США. Та в останню мить, за 3 години до можливого удару США по Кубі, обидві сторони знайшли компроміс. Домовленість полягала у взаємних поступках обох країн. СРСР забирають ракети з Куби і допускають туди інспекторів ООН, а США демонтують у піврічний термін свої ракети в Туреччині і не роблять спроб перевороту на Кубі. Президент Кеннеді був задоволений виводом радянських ракет з Куби 20 листопада 1962 року. Проте в радянських документах міститься інформація, що хоча всі ракети середнього та ближнього радіусу дії були виведені, на Кубі залишилося 100 ядерних ракет дальнього радіусу дії, про які американці нічого не знали. Ракети перебували на території Куби до 10 грудня 1962 року, про що американці дізналися лише через декілька десятиліть. Історики припускають, що одним із чинників мирного розв'язання кризи був тодішній бестселер Барбари Такман «Серпневі гармати» про події початку Першої світової війни, який глибоко вразив Джона Кеннеді. Той подарував її копії усім членам свого кабінету і головним військовим радникам. Він часто цитував цей твір і хотів, щоб його прочитав кожен офіцер в армії. Згодом секретар армії відіслав копії в кожну американську військову базу. Хоча насправді все було більш прагматично. Долю Карибської кризи вирішала таємна дипломатія США та СРСР. Після того, як Кеннеді оголосив блокаду Куби, радянські та американські дипломати проводили постійні зустрічі з вирішення кризи. 28 жовтня була проведена таємна зустріч між американським послом Робертом Кеннеді та радянським послом Анатолієм Добриніним. Сторони домовилися про виведення американських ракет з Туреччини. Між Вашингтоном і Москвою було проведено телефонну лінію на випадок невідкладних переговорів. Світ видихнув з полегшенням. Однак це був далеко не кінець поодиноких конфліктів мілітаристських наддержав.
Ось така ситуація. Дуже добре, що все ж таки не відбулося сутички. Ось і ця Карибська криза була загашена, але все одно, повторюсь, холодна війна і ця біполярність існувала до 1991 року. Будуть і інші конфлікти. Ми про це будемо казати вже в другому семестрі. На цьому все. Дякую за увагу.